Всіх вітаю! Сьогодні 18 жовтня, п'ятниця. Давайте по новинам, що відбувається. Запитаємо за візит Байдена. Він має прибути сьогодні до Берліна або вже прибув. Для короткого візиту, щоб обговорити війну РФ проти України з лідерами Німеччини, Франції та Британії. Це дуже цікаво. Запитаємо про це. Далі, стосовно вчорашньої заяви, нібито Україна може зробити ядерку за 2 тижні. Це був якийсь таємний источник виданню Білд. Потім Зеленський заявив, що нічого такого нема, що це ІПСО. Ось запитаємо про це, розберемось. Ну, як мога, так, ну, ви зрозуміли. Далі, армія РФ змогла відвоювати четверть втрачених територій за кілька місяців. Я хочу запитати, чому? Ось що скажуть карти, чому? І далі заява Залужного. Ви написали мені багато запитань, та і я вчора була теж щось. Спочатку дивлюсь, не можу зрозуміти, це він чи не він, що він таке каже. Ну, запитаємо за цю заяву, що він каже, що ми будемо мобілізувати. Ми, мабуть, мобілізуємо жінок, якщо буде потреба врятувати Європу. Причому тут жінки України до Європи? Щось я не розумію. Дуже дивна заява. Взагалі запитаю, ну це, скоріш за все, заява не для нас, це заява для Європи. Запитаємо. І також ви питаєте, Альона, подивіться, мобілізація жінок 24-25 і мобілізація чоловіків з 21. Я питала до 24-го року. Ні. А ось 25-й рік, там вже зовсім інша історія. Все залежить від того, що буде відбуватися на фронті. Якщо війна продовжується, то буде мобілізація з 21 року. Так показувала чоловіків. Там з 21, з 23 років, ось так. Ага, і що хочу, знаєте, що на початку запитати? Про ось ці нові дрони, нові мопеди, дрони, шахеди, які пачками запускають з Брянської, з Курської, Орловської області РФ. Тобто вони летять зараз північ України. Нові оці шахеди, вони, ну, нібито пишуть, що вони стали набагато швидше, десь там 200 км на годину. Летять дуже швидко, або дуже високо, або навпаки дуже низько, що їх не можуть, ну, акустично чують люди, а радари не можуть їх побачити, бо низько. І що хочу сказати, дивіться, є оця Тобто є оце приложення, є ППО. Багато військових пишуть, що, будь ласка, якщо чуєте, акустично ось чуєте мопед, напишіть, скачайте це приложення, напишіть, там все конфіденціально, ну, повна таємниця, ніхто не дізнається, ви просто допоможете ЗСУ, ви допоможете Збройним силам відслідковувати їх. Якщо він низько летить, вони ж його не бачать на радарах. Тобто повідомляйте в ЄППО, де що ви чуєте, ви цим допомагаєте. Ну, тому що якось так. Це стосується всій України, і півночі, і півдня, і центра, і сходу, і заходу. Ну, тобто долучайтесь до цього, допомагайте. Так, давайте запитаємо. Оці нові дрони, шахеди. Зараз дійсно вони стали швидкіше, пишуть. І я хочу запитати, нашим хлопцям їх стало важче збивати чи взагалі ні? Нові дрони, які запускає РФ по Україні, шахеди, чи вони стали швидкіші? Чи нашим ЗСУ хлопцям стало їх важче збивати? Королева жезлів. Ви знаєте, кажуть, що ні, не важче. Україна це карта того, що ми вже так набили руку на цих дронах, що нам що 200 кілометрів, що 100, що 150, ось воно летить, і ось вони їх збивають. Ну, єдине, що важче, їх побачити, тобто на радарах, скоріш за все, оце, що кажу, низько летить. І бачите, тут допомога людей потрібна. Ось обмеження і треба допомога людей. Те, що я сказала на початку, те показують ті карти. Ну, скажу так, те, що вони стали швидше, ось колісниця, да, трохи важче, трохи важче, але не дуже важко, але трохи. Давайте далі. Байден прибув до Берліна. Прибуде або прибув сьогодні. Прибуде сьогодні або вже там. Давайте так. Сьогодні запланована зустріч Байдена в Берліні. Байден – це в нас президент США. Зустріч Байдена запланована в Берліні з лідерами держав, з лідерами Німеччини, Франції та Британії. Франція, Британія – це в нас ядерні держави.
Що будуть обговорювати будуть Україну, там 100%. Які рішення? Які рішення сьогодні будуть Байден, президент США, лідери Німеччини, Франції та Британії? Які будуть рішення стосовно України та війни? 5 мечів, ой, 5 жезлів. Удар в серце. Та що за рішення? А, шанс. Башня. 9 жезлів. О, що, ой, щось їм там дуже важко буде знайти спільну мову. Хтось за, хтось буде за, хтось взагалі проти. Ну, я зрозуміла, хто проти. Це Німеччина. Проти ударів. Бачите, ось, проти ударів. А хтось за. Це, скоріш за все, Британія. Які будуть рішення сьогодні в Берліні? Президент США Байден і лідери держав Німеччина, Франція, Британія. Рішення відносно війни в Україні. Україна. Пасив. Вибір. Ага. Україна, припинення, вибір. Всі рішення. Знаєте, чому короткий візит написано так в новинах? Всі рішення по Україні ми будемо приймати після виборів. Зрозуміло? Така буде відповідь Байдена. Що, типу, зараз, на жаль, не можу. Треба дочекатися. Да, повішений. Зараз не можу. Зараз не можу нічого вам сказати. Будемо приймати рішення після виборів. Ось така буде відповідь. Тому і коротка зустріч. Ладно, давайте далі розберемо. Зустріч сьогодні в Берліні. США, Німеччина, Франція, Британія. Чи буде дозвіл бити по території РФ Україні? Дадуть дозвіл бити по території РФ? Знов хтось, одна держава проти, а три за. Хтось, ось, бачите, один проти атаки, а три, трійка кубків за. Дозвіл бити по РФ сьогодні ілюзія, диявол, удари. Ну, скоріш за все, ні. Хоча там знов є надія, але більш показує ні. Давайте тепер НАТО. Зустріч сьогодні в Берліні. Президент США, Німеччина, Франція, лідери США, Німеччина, Франція та Британія. Що стосовно України та НАТО? Паж кубків, 6 кубків, 10. України та НАТО.
Луна. Будуть обговорювати. Ось це питання будуть обговорювати. Сонце, колісниця в ту сторону. Будуть обговорювати по луні. Звісно, там все мутно, але щось будуть обговорювати. Жриця, таємниця. Вони туди, Байден туди їде, скоріш за все, більше не удари обговорювати, а ось саме НАТО. Бо тут такі карти випадають, що саме НАТО. Будуть обговорювати, але рішення всі будуть після виборів. А ну давайте ще запитаємо, чи будуть обговорювати якийсь інший план, інший союз типу НАТО. Сьогодні в Берліні. США, Німеччина, Франція та Британія. Можливо, в них є якийсь інший план стосовно України та закінчення війни, можливо, інший союз. Туди-сюди. Хитрість. В очікуванні. Башня. Вони в очікуванні, хто буде наступним імператором. Ось тут. В очікуванні, хто буде ось імператор, по дурню, вони не знають, хто буде наступним імператором. Бо в США дуже, ну, така не досить зрозуміла, наприклад, мені, ну, можливо, система виборів. Вони там раз голосують, потім по штатам там знов якісь виборці, потім це все приплюсовується, і той, хто переміг в першому турі, може таке буде, в другому може програти. Ну там якось воно дуже дивно, і вони не знають, хто виграє взагалі. Неможливо це передбачити. Тому все після виборів. Давайте зброя для України. Сьогодні в Британії зустріч США, Німеччина, Франція та Велика Британія цих лідерів стосовно зброї та підтримки України. Будуть якісь рішення? Стосовно зброї та підтримки Україні будуть якісь рішення? Вони будуть там обговорювати не зброю, не підтримку, її вже дали. Будуть обговорювати НАТО. Випало НАТО. Давайте далі. Україна, заява вчора, 17 жовтня. Видання Білд написало таку статтю. Хто написав, невідомо, таємниця, анонім. Написав анонім. Україна може зробити ядерну зброю, ядерну бомбу за 2 тижні. Для цього все є. І ресурси, і можливості. Що це за публікація вчора в виданні Білд? Що це за публікація? Що Україна може створити ядерну бомбу за 2 тижні? Для цього все є.
Четвірка кубків. Що це за публікація для людей, для великої кількості людей? Знов. Дивіться, одні кубки. Це якийсь такий розголос. Це топ-новина. 10 жезлів. Топ-новина для них. Удар в серце комусь. Що це за новина? А ну, це взагалі правдива, чи це ІПСО? Це правдива заява, чи це якийсь вкид ІПСО? Україна може зробити ядерну бомбу за 2 тижні. Опубліковано в виданні Білд. Це ІПСО або це справедливість? Чи це правда, чи це захист? Справедливий захист по відлюднику. Башня, шанс і 10 мечів. 5 кубків, 9 кубків. З одного боку, це якийсь хитрий план, хитрі дії стосовно війни. З іншого боку, це показати свою силу, що ми і ресурс, і башня, а ми можемо по відлюднику зробити так, що ніхто і не дізнається. З одного боку, хитрість, можна сказати, що трошечки щось приукрасили. З іншого боку, можна сказати, що да, є можливість така. Є можливість. Ще раз, для чого ця новина вчора була опублікована в виданні Білд, що Україна може зробити ядерну зброю за 2 тижні? Нащо вчора була ця інформація опублікована, що Україна може зробити ядерку за 2 тижні? Нащо? Ілюзія світу. А, бачите, ілюзія, світ і такий удар. І ілюзія для світу. Вони, типу, думали для всього світу, не тільки для Америки, для Європи, для РФ, для всього світу. Ви думали, що ми, хочеться так сказати, ви думали, що ми соплі ж будемо жувати та їх пережовувати, а ми можемо їх і не жувати, а зробити. Ось так. Я скажу, що ця заява намёк на те, що давайте чуть-чуть треба вже шевелитись трошечки, світ, шевелитись, приймати рішення. Бо ви ж розумієте, я розумію, що ядерка — це погано, але зупинити РФ може що? Якась велика сила. Велика сила — це на даний час в світі ядерна зброя. Тут хоч так дивись, хоч так дивись, і все. Ну, Зеленський заявив, що це ІПСО, що ми не збираємось це робити, що ми йдемо в НАТО. Нам поки зараз ми. А, він заявив, знаєте як? Ми обрали між ядеркою та НАТО шлях до НАТО. Ось так. Зеленський заявив, що ніхто нічого не збирається робити, ніякі ядерки.
Так, я вам скажу так, ось по цим картам, хто розбирається, той зрозуміє. Ось. Я не буду казати, що да як, ну, тому що, ну, не буду казати. Заявив, не збираємося робити, значить, не збираємося. Ну, все, що я можу сказати. Далі, армія РФ змогла відвоювати четверть втрачених територій на території України. За кілька місяців вони просунулись там добряче і на Харківщині, і на Донеччині. Хочу запитати, чому? Чому зараз таке відбувається? Це винен новий оцей главком Сирський. Бо, ви ж розумієте, хто винен? Винен головний. Чому армія РФ змогла відвоювати четверть втрачених територій, навіть не те, що втрачених, а взагалі просунутись вперед за кілька місяців? Чому це сталося? Чому так просувається армія РФ так стрімко за останні кілька місяців? Чому? Сім монет. Чекали, збиралися. Удар. Нанести цей удар. Сонце. Багато зброї. Багато зброї, багато цих, бачите, сонце, це воно горить все, вони знищують. Оці авіабомби. Велика проблема для нас оці каби, авіабомби. Вони знищують, спалюють, потім йдуть. Чому? Такий таємний план у них був. У них, бачите, був якийсь такий план. Чому РФ просунулась так стрімко на території РФ по фронту за останні кілька місяців? Чому? Ресурса, в них більше ресурса, туз монет. В них більше ресурсу на кордонах. В них з'явився ще якийсь шлях. Оця залізниця, що вони побудували, вона приносить багато шкоди, тому що дуже швидко постачаються всі ці і боєкомплект, і люди. Да. Оцей рух, по ньому йде 10 монет. Чому так швидко почали просуватися РФ на нашій території? Тому що їм був наказ, туз кубків, 10 мечів. Допомога. А, бачите, допомога 6 монет. Ну, скоріш за все, Китай, хто там ще допомагає? І Китай, Іран і, звісно ж, КНДР. Допомога. Вони отримують допомогу від когось.
Бачите, тут перемога падає. Їх більше, більше ресурсу, є ЖД, по якому йде 10 монет. Допомогу дають, снаряди, які там нові гаубиці, оці КНДРівці там сидять, допомагають їм. Іран там щось дав, і Китай якісь там дрони дав. Ось це все докупи, розумієте, що відбувається. І ще ці узкоглазі собираються сюди примчати. Ну, що ви хочете? Більше ресурс, набагато більше. Тому і почали стрімко просуватися. Так, тепер давайте запитаємо. Залужний, Валерій Залужний вчора зробив таку заяву. Ми, мабуть, будемо мобілізувати жінок, якщо треба буде відстоювати Європу. А, врятувати Європу. Валерій Залужний, заява, колишній главком. Ми, мабуть, мобілізуємо жінок, якщо треба буде врятувати Європу. Що це за заява Залужного? Від нього такого, ну, я більше чим впевнена, не очікували. Пасив. Зе план. Війна. Інформація. Туди-сюди. Щось нове, ресурси. Чому він це сказав? Ну, по-перше, це така тактика, ход, план. По-друге, він знає, що відбувається на фронті. На фронті дійсно у нас там просто на букву Ж. Тому він це сказав. Карта дурня. Молода людина, молоді жінки і молоді чоловіки. Ось, молода людина. Треба молоді люди. Ну, я розумію, що вони то треба, звісно. Но хорошо, ми будемо рятувати. А що саме Європу? А що саме Залужний сказав, що ми будемо, можливо, мабуть, мобілізуємо жінок, які, якщо треба, буде врятувати Європу. Чого саме Європу? Колесо фортуни, уход, башня, їм зробити. А, бачите, ось жінки. Показати, що Україна не тільки сильна чоловіками, а ще й жінками. Бачите, імператриця, жінка. Ну, скоріш за все, це було сказано для Заходу. Така інформація, щоб вони там почали трошечки реагувати швидше, щось таке. Ну, для цього. Ну і ще він знає, що відбувається на фронті, що потрібні молоді, свіжі люди. Тому що ті, хто зараз на фронті, вони просто шалено, я не знаю, як це назвати, вони не те, що шалено, вони просто убійственно втомлені.
Я не думаю, що він хотів образити Україну, образити жінок. Він навпаки це сказав, тому що він вважає, що в Україні не тільки сильні, сильні чоловіки, а ще й сильні жінки. Ну, якщо вже підемо всі на фронт, вже і візьмемо своїх дітей. Як то знаєте, гуртом і батька легше бити. Ну, що я можу ще сказати? Мобілізація жінок в Україні до кінця 2024 року. Це вже ваше питання. Мобілізація жінок в Україні до кінця 2024 року буде? Ілюзія. Ні, не буде. В 2025 рок. Чи буде мобілізація жінок в Україні? 2025 рок. Рік. 2002, я заговорююсь, 2025 рік. Чи буде мобілізація жінок в Україні? Світ, мир. Ні. Мені дивіться, які карти. Мені показує, що 25-й рік вже повинен настати мир. Карта миру, тупик, ні. Шанс на перемогу. Дивіться, які карти. 25-й рік. Ось мир. Стосовно мобілізації жінок, ні. І ось шанс і на нашу, ну, на перемогу. Світ, мир. Так що ось так. Ну, так, давайте так само запитаємо про молодих. Чи буде мобілізація чоловіків з 21 року до кінця цього 24-го року? Чи буде мобілізація 21-річних чоловіків до кінця цього року? Таємниця. Там щось приховують. Захист. Колесо фортуни. Ну, уход від цього. Да, багато розмов давлять, давлять на Зеленського. Я це вчора чи позавчора питала, але тут карта уход від цього до кінця року. Тепер давайте 25 рік. 2025 рік. Чи буде мобілізація чоловіків 21-23 роки? Україна. В Україні. Чи буде мобілізація чоловіків в Україні 21-23 роки у 2025 році? З 21 до 23 років. Вибір. Будуть приймати рішення. Україна. Відносно того, знов, що буде відбуватися на фронті? Молоді, ось, до речі, молоді. Ну, молоді треба, звичайно. Але тут падає повішений, імператор, домовленості, робота, Ага, війна. Тут може бути, знаєте що, не прям примусова мобілізація, а щось пов'язано, щось нове, щось пов'язано з грошима, ті, хто хоче. Ну, тобто, можливо, контракт, можливо, буде там якась дуже велика зарплатня, щось таке будуть привлікати грошима. Хто хоче захищати, і плюс ще за це отримувати не так, як зараз, а більше. Щось таке може бути. Але ось карта вибору, тобто будуть приймати рішення. Буду це обговорювати в 25-му році. І, до речі, це буде обговорювати вже новий імператор, можливо, я так думаю. Новий. Ось така відповідь. Бережіть себе.